У Ніжині за кошти місцевого бюджету придбано новеньку спецтехніку для ЖЕКів. Техніка на комунальних підприємствах, які обслуговують прибудинкові території міста, не оновлювалась більше 20 років, наголошує мер Ніжина.
Сьогодні приємна подія. Ми продовжуємо допомагати і зміцнювати наші комунальні підприємства. ЖЕКи для нас також відіграють важливу роль, тому що це добробут і комфорт мешканців наших будинків, тих людей, які проживають в нашому місті.
За кошти міського бюджету придбали підмітальні машини та сучасні трактори для обох ЖЕКів.
Це два трактори, по одному трактору для кожного ЖЕКа. Це сміттєприбиральні машини, да, Техас, які можуть працювати і влітку, і взимку, да, і трактори з навісним обладнанням універсальним, тобто їх можна використовувати для різних робіт. І сьогодні дуже приємно, що це обладнання вже у нас в наявності, ми можемо вже їх передати на потреби наших ЖЕКів для ефективної роботи.
Сучасні машини всесезонні. Їх технічне призначення – прибирати опале листя та залишки піску, а також підмітати дороги та очищати їх від снігу.
Це десь, скажімо так, зменшить, можливо, і працю наших комунальників, да, тому що вже буде більш сучасна техніка. Ну і я сподіваюся, що і люди побачать краще прибирання нашого міста. Тому вітаємо колективи наших комунальних закладів з такими новими приємними речами, обновками, як то кажуть, і нехай ця техніка довго слугує на благо мешканців нашої громади, нашого міста.
Комунальники наголошують, що всі процеси автоматизовані. Використання такої техніки полегшить працю з прибирання прибудинкової території. Відповідно, зменшить витрати робочого часу на ручне прибирання і підвищить його ефективність. Оскільки в середньому за своєю продуктивністю трактор здатний замінити бригаду з 10-12 чоловік, а щітки з 3 або 5 чоловік.
Це, я скажу, історичний шаг. Наші підприємства перші отримують, мабуть, за десятки років нову техніку. І не дивлячись на те, що сьогодні у нас другий рік війни, ми дякуємо вам, заступникам міської раді, за те, що, не дивлячись на війну, знаходять можливості підтримати комунальні підприємства. І ми бачимо, що місто живе, воно працює.
Активну роботу по зміцненню комунальних підприємств міська влада Ніжина планує продовжувати і надалі, навіть у складних умовах сьогодення.